Свобода в нас одна, і в серці жар, нескорена вона, і чиста, як сльоза, бо наша незалежність то наш скарб. Є країна на землі, де мрії всі одні, свобода в нас одна, і в серці жар, нескорена вона, і чиста, як сльоза, бо наша незалежність то наш скарб.
Флешмоб до Дня Державного прапора і Дня Незалежності України. Таким чином, майже 30 учасників корпоративного театру «Ferrotale» компанії «Феррекспо» вирішили привітати містян і гостей Горішніх Плавнів із державними святами.
Де мрії всі одні, свобода в нас одна, і в серці жар, нескорена вона, і чиста, як сльоза, бо наша незалежність то наш скарб.
Дякуючи компанії «Феррекспо» за підтримку наших ініціатив, доки ми в творчих відпустках, що вони надають нам таку змогу. Дякуємо ЗСУ насамперед. Дякуємо театру Гоголя за те, що вони також нас підтримують. І, до речі, прапор надали саме керівництво театру Гоголя. Дякую сім'ї Ferrotale за те, що ми всі разом, ми ніхто нікуди не розбігся. Ми всі підтримуємо один одного, ми всі чекаємо наступних вистав. Дуже-дуже.
Легкі на підйом зайці, як себе називають феротейлівці, у короткий термін від запропонованої ідеї придумали, що робитимуть на театральній площі, кілька разів порепетирували і гайда на імпровізовану сцену. Інакше і бути не може, всі вони творчі і талановиті. Нагадаємо, корпоративний театр «Ferrotale» було створено в компанії «Феррекспо» минулого року. За цей короткий термін актори-аматори представили на суд глядача дві чудові вистави. Наразі вони у творчій відпустці, втім не дають про себе забути подібними флешмобами.